Отож, розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові атакували в районі Вербового і змогли закріпитися на нових рубежах. За словами кремлівських військорів, наші захисники змогли зайти в тил російських позицій на висотах в районі Вербового. Також пропагандисти жаліються на те, що, зайнявши ці позиції, наші військові зможуть суттєво дошкуляти загарбникам як у самому селі, так і на протилежних висотах в районі Вербового. Річ у тім, що саме селище розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто, як тільки ми зможемо їх звільнити, окупанти опиняться у невигідному положенні і, скоріш за все, будуть змушені відступити південніше до населеного пункту Очеретувате. І вже там вибудовувати основну лінію оборони, яка і так дуже серйозно укріплена. Втім, можливий і такий розвиток подій, що після звільнення Вербового нам не доведеться штурмувати Очеретувате. Адже все тут залежить від того, хто триматиме оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то як тільки вони зрозуміють, що місто в оточенні, одразу ж можуть здатися. Якщо ж це будуть кадрові військові РФ, то битва за місто може бути дуже тяжкою. Втім, також є сценарій, за якого після звільнення Вербового російська оборона на півдні просто-напросто може посипатися, приміром, як це було у Харківській області. Тобто, після прориву оборони в районі села наші військові не будуть звільняти наступні населені пункти, а будуть їх обходити і рухатися далі в напрямку Токмака. За такого сценарію у російських військ може початися паніка, коли вони зрозуміють, що з усіх боків стоять Збройні сили України і почнуть здаватися в полон. А тому битви за Очеретувате може і не бути. А от за Токмак ворог буде триматися до останнього. Адже це місто є для них логістичною базою, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. А що стосується втрат російських загарбників, то на цій ділянці фронту наші військові знищили черговий російський Урал. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що вантажівку спершу виявили наші аеророзвідники, а вже після цього знищили ціль. Також є цікава деталь, що один з російських загарбників чомусь не захотів їхати всередині вантажівки, а вирішив розміститися за водійською кабіною. І як результат наш оператор FPV-дрона це побачив і спрямував FPV-дрон саме якраз в нього. Ну і таким чином, окрім того, що ми знищили, ймовірно, трьох російських окупантів, ми також демілітаризували вантажівку, яка, ймовірно, везла або снаряди, або провізію на передній лінії фронту. І таким чином ми послабили російську оборону, що суттєво грає на руку нашим Збройним силам України.
Також на цій ділянці фронту воїни ЗСУ за допомогою FPV-дронів знищили кілька одиниць російської військової техніки. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як українські військові знищили танк загарбників та дві автівки. Зазначається, що влучними ударами було ліквідовано двох окупантів, а ще декілька отримали поранення. Також хочу додати і підкреслити те, що FPV-дрон – це найдешевше рішення для атаки з повітря, ну і в принципі для знищення російської бронетехніки. Раніше, особливо на початку війни, ми її знищували за допомогою ПЗРК «Джевелін», однак одна ракета до цієї ПЗРК коштує дуже дорого, а FPV-дрон в середньому вартує $1000. Ну і окрім цього, для того, аби знищити ціль з ПЗРК, потрібно її бачити напряму. Тобто техніка має перебувати приблизно на відстані до 5 кілометрів і перед нею немає нічого стояти, до прикладу, дерева або навіть того ж самого будинку, що суттєво ускладнювало роботу наших бійців, а саме зі знищення російської бронетехніки. Однак для FPV-дрона цього не потрібно. Наш військовий може перебувати в окопі, запустити FPV-дрон, начепити на нього снаряд і звідти полетіти і знайти техніку, неважливо, де вона буде стояти, вона може перебувати як за будинком, так і ховатися серед дерев. Наш FPV-дрон легко це все оминає і знищує російську бронетехніку. Ну і таким чином FPV-дрон – це, ще раз підкреслює, наголошую, найдешевше рішення для атаки з повітря і, в принципі, для знищення техніки. І от відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і спецпризначенці групи МАУН, Центру спеціальних операцій АСБУ. Про це написала прес-служба підрозділу. На опублікованих кадрах можна побачити, як українські воїни спершу вразили три російські САУ, а також одну рідкісну і одночасно раритетну машину 1Б-14. Я додам, що виробництво 1Б-14 стартувало ще в 1972 році. За консервативними оцінками аналітиків з порталу Oryx, за весь час війни ЗСУ взяли як трофей лише три такі машини, ще чотири були знищені. 1Б-14 є по факту МТЛБ, яка оснащена приладами зв'язку та розвідки. Машина має далекоміри, які дозволяють визначати відстань до цілі, а також є в наявності кілька радіостанцій, які дозволяють керувати вогнем та коригувати його для більшої точності відразу для кількох артилерійських систем. Мінусом є, по суті, відсутність броні, тому робота шести членів екіпажу 1Б-14 є досить небезпечною. Тим більше, що сама машина також не озброєна нічим, крім кулемета та особистої зброї екіпажу. Хоча на сучасному полі бою 1Б-14 є явно застарілою, але вона, як і раніше, може впоратися зі своїми функціями мобільного пункту управління артилерією.
Також хочу розповісти про те, що на Мелітопольському напрямку РФ втратила більше артилерії, ніж Україна. Про таке написало The Wall Street Journal. Як зазначає видання, близько 70% бойових втрат ЗСУ є результатом артилерійських ударів окупантів. Тому знищення російської артилерії буквально допомагає рятувати життя захисників. Журналісти наголошують, що Україна має перевагу в точності над артилерією РФ, хоча загарбники все ще мають більшу кількість гармат і артустановок. Знищувати ворожу артилерію допомагає західне озброєння та винахідливість українських військових. Таким чином, ЗСУ вдалося здобути паритет, де РФ раніше мала перевагу. З даними незалежної групи аналітиків WarSpotting, яка відстежує задокументовані втрати техніки з обох сторін, від початку контрнаступу Збройних сил України у червні було знищено 177 російських гармат і реактивних систем залпового вогню. Лише у Запорізькій області знищено було 92 одиниці артилерійської техніки росіян, тоді як Україна втратила усього 19. Ну і це, власне, показує те, що у росіян дуже сильно деградує контрбатарейна боротьба. Зокрема, як згадувалось в тій же самій статті, наші артилерійські установки, гаубиці перемагають російські саме за фактом точності. Тобто ми можемо легко виїхати на позицію, з першого пострілу знищити російську САУ і швидко сховати нашу самохідну артилерійську установку. А поки ворог зрозуміє, де ми вдарили, де була знищена його техніка, наша артилерійська установка вже спокійно поїде і сховається. І таким чином ми б'ємо рекорди зі знищення російської як бронетехніки, так і артилерійських систем залпового вогню. Зокрема, я нагадаю, в минулому місяці ми знищили понад 900 російських арт-установок, самохідних артилерійських установок та реактивних систем залпового вогню. І, в принципі, в цьому місяці ми також наближаємось до цього рекорду. Якщо ми його не поб'ємо, то все одно знищимо досить багато російської техніки, зокрема арт-установок.